Вигівський сільський голова Микола Мошківський з приводу реставрації пам'ятника гетьману України Івану Виговському звертався в усі інстанції.
Я писав на голову обласної державної адміністрації, на Машковського лист, але отримав відповідь, що коштів немає. То я думаю, може звернутися до обласних депутатів, до жителів нашої Житомирщини, до бізнесменів, щоб нам допомогли, бо тому що ми знаємо, що це славетний син Іван Гетьман Виговський, і це ощадок наш, і хотілося б, щоб ця пам'ять була і для дальшого покоління, бо тому що ми знаємо, що без прошлого не може бути будуще.
Начальник управління культури обласної державної адміністрації Юрій Градовський впевнений, що пам'ятник не піддається реставрації і його треба встановити заново.
Я зобов'язуюсь з свого боку підняти і депутатський корпус обласної ради, переговорити з депутатами Верховної Ради, принаймні тих, які я знаю. А саме головне — підняти громадськість і встановити пам'ятник на цьому місці, ремонтувати його. Я дивлюся, в якому він стані знаходиться, якщо його знову мідь там покривати і так далі, це нічого не дасть. Тут треба робити фундаментальний пам'ятник з каменю, тому що Полісся, мій рідний Хорошівський, Володарськ-Волинський район стоїть на граніті стоїть.
Хотілося б звернутися до всіх тих, хто не байдужий до проблеми, яка склалася, щоб залучилися до збору коштів на пам'ятник, тому що, у моєму розумінні, саме громада нашої області, да й небайдужі українці, саме їх силами можна було би зібрати кошти для того, щоб зробити новий пам'ятник, тому що фактично той, який зараз, він вже